Коли людина живе в суспільстві, в якому є публічний осуд такого поняття, як заздрість, то дуже важко його в себе знайти. Приведу просто приклад. Уявіть собі, два співробітника, один іншому заздрить, але він цього не розуміє, тому що на рівні свідомості блокує поняття про те, що він може заздрити. Що така людина відчуває? Вона відчуває роздратування і ненависть до цієї людини. Бо тут є злість на себе за те, що я почуваю поряд з цією людиною нікчемою, і злість на нього за те, що ця людина дозволяє собі ті речі, які я не можу дозволити, за те, що та людина має ті результати, які я хочу отримувати. Ось де прихована насправді ця заздрість. Що можна з цим зробити? Перше, просто подивитись на людину і самому про себе сказати: так, це заздрість, я заздрю. На що мені краще в такому випадку подивитися? Перше, я хочу мати те, що має ця людина. Друге, як він себе проявляє, що він собі дозволяє, що забороняю проявляти собі я. І що я можу з цим зробити? І коли дивитися на заздрість як на вектор внутрішньої норми, яку ми можемо розширити, то дуже легко ця заздрість стає інструментом для побудови плану дій, для того, щоб отримувати і виходити на той результат, який подобається саме в цієї людини. Бо у вас не буде такого результату, як у об'єкта, якому ви заздрите. Але у вас точно буде власний результат, який буде подобатись вам і який буде кращий, ніж є сьогодні.